Ти зможеш завжди мати чистий заточений інструмент. Як це зробити? Очищаємо інструмент від рослинних залишків та соку ганчіркою. Блоком для чистки прибираємо іржу, чорноту. Для якісного чищення краще розібрати секатор. Головне, не загуби запчастини та правильно зібрати після чищення. Блок для чищення Naniwa, японський виробник, почистила, а тут ще ні, різниця є. Чищу далі. Після чищення заточка. Водний точильний камінь залишаємо у воді. Коли не буде бульбашок, виймаємо та робимо заточку. Розміщуємо камінь під кутом приблизно двадцять градусів, рухи в одному напрямку. Можна витратити на заточку хвилину, а можна двадцять. Це залежить, наскільки тупий секатор. В результаті він повинен різати, а не замінати папір. Змащуємо інструмент маслом камелії, достатньо чотири краплі і готово.
Майже як новий.